Вони коли починають боятися, вони не більше підтримують армію, вони просто всі в тисі дохнуть і там просто жалко, шкода вже тих риб. <laughs>
Ну, краще вмерти в Тисі, ніж вмерти на фронті, ніж вижити на фронті для деяких людей.
Ну це якби тут, чесно кажучи, про цих людей, що мруть в тисі, це...
Ну, у нас якась дуже велика зараз проблема з цим. Популяризація ухилянтів просто починається якась, ну, страшенна. Що ухилянти молодці і просто гнидять. Ну, от, ну, як оце от побороти? Оці от мальчики з кофійочком, і вони, а за, за кого я піду воювати, а син Порошенка не воює, а дочка Зеленського не воює, а чи я піду?
Угу. Тут на них всі все знають. Вони знають, хто вони, ми знаємо, хто вони. І на них навіть не треба витрачати час, тому що всім подобаються маленькі кошенята, всім подобаються маленькі цуценята, але маленькі членята нікому не подобаються. І оці просто ребята, які там в тисі, ну, їх на них не треба витрачати час. Це вони знають, хто вони. Він знає, коли в тій тисі захльобуються за кордоном. Це велика їхня душевна травма. І це потім будуть десятки років, коли там папа, що ти робив, я там в тисі чуть не захлібнувся, мені там ногу отморозив в Карпатах, типу там на протезі, там думають, папа, ти, мабуть, воював, або ти, може, хоч був водієм маршрутки в Херсоні, куди прилетів, там градіна, ну, може, ти був в ем ен ес, або ти просто хоч з роботи на роботу йшов, тебе поранило, а він там в Карпатах, йому там заяць голодний ногу отгриз, тому що він там ухилян трусився, і потім його румуни десь з нього ще обілетілі, ну, це все такі історії, це ж як ці люди потім будуть жити, що буде з їхніми нащадками, що у них буде в головах. Але і тут біди не буде. Насправді їхній потім син, донька узнає, ну, папа був тряпкою. Ого, я таким не хочу бути, я таким не буду. І будуть на противагу робити якісь вчинки достойні. Тому що це історія врегулює, просто для цих людей це буде особиста така драма.